Привіт всім! Я Їжан. Коли справа доходить до сіньцзянської кухні в Китаї, перше, що спадає на думку, це курку на великій тарілці. Ця страва поєднує інгредієнти з усього Китаю і має насичений смак. Сьогодні зі мною разом дізнаємося про цю історію. Подорожуючи з Урумчі до Єлі, Тачена чи Алтая, неодмінно проїжджаєш повіт Шавань, через який проходить національна траса триста дванадцять. Саме тут народилася ця страва. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Лі Шилінь пішов за своїм батьком з Цянсу в Сіньцзян на заробітки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році майстер Лі Шилінь відкрив невеликий ресторан в Шавані. У повіті Шаван щодня збирається безліч людей, і тут також зібрані їжі з усієї країни. Одного разу майстру Лі прийшла в голову ідея, і він нарізав курку великими шматками, використовуючи сичуанський спосіб обсмажування, додавши місцеві спеції з Сіньцзяну, лазанью і картоплю з Ганьсу. Смак відразу ж став гострим, і курча подали на великому підносі. Коли гості побачили його, вони всі схвильовано закричали.
也给我们来一份这样的大盘鸡。
Ось так і називається блюдо курку на великій тарілці. Коли ресторан Маньпенги ставав дедалі популярнішим, уся траса триста дванадцять перетворилася на справжню вулицю курки на великій тарілці. Опівдні тут вишиковувалися довгі черги, люди різних національностей збиралися, аби скуштувати цю страву. Від придорожніх ресторанчиків до ресторанів по всій країні, від ситного обіду для далекобійників до кулінарної візитівки Сіньцзяну, курка на великій тарілці стала не лише символом єднання смаків, а й свідком стрімкого розвитку цього місця. Це ніби кулінарна хроніка, що розповідає про відкритість, різноманітність і поступ Сіньцзяну. Тепер ця страва стала візитною карткою Сіньцзяну, і скуштувати його можна в будь-якому місті Китаю.